Подільська глибинка, село Бокіївка, Ярмолинецький район. Тут, як і в усій області, на полях кипить робота. Доки погода, треба встигнути зібрати сою, каже комбайнер Володимир. Тож на техніку тут уся надія. Машину дверь?
Да, огонь.
Відтак без вогнегасника вже ніяк, а й з правилами пожежної безпеки усі працівники на «ти».
Не дай Бог воспламениться щось, це ж желізо. Все крутиться, треться. Не дай Бог подшипник накриється, може загоріться комбайн.
Гаряча пора не тільки на полі, а й в зерносушарках. Аграрії збирають сою та кукурудзу. Потужність цієї 100-150 тонн зерна на добу. Підступність культур в тому, що горять вони чи не найкраще від усіх. Тож до пожежної безпеки тут особлива увага, підприємство навіть має свій пожежний автомобіль. Щоправда, фарба на ньому трохи облупилася, однак аграрії запевняють, техніка справна і на ходу.
Автомобіль чергує круглосуточно, два чоловіка по черзі чергують. Всі автомобілі забезпечені вогнегасниками на тік, майстерня, фабрика, скрізь є пожежні щити обладнані згідно правил техніки пожежної безпеки. Проводимо навчання персоналу весь час. Ну, в основному стараємося, щоб не було ніяких ексцесів.
Пожежників з інспекцією нині можна зустріти чи не на кожному підприємстві краю, де є зерносушарки. На кону врожай Хмельниччини.
Під особливою увагою органів державного пожежного нагляду цей період є стан пожежної безпеки зерносушок, оскільки у минулому році ми мали дві пожежі на вказані категорії об'єктів, це в Ярмолинецькому та Ізяславському районів. Як показує статистика, причиною таких пожеж стає порушення правил експлуатації технічного обладнання.
У відомстві глибоко переконані, що краще попередити лихо, ніж збиткувати на згарищі. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко, Ярмолинецький район для інформаційного випуску.
Іскрогасники і хлопав.